двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності і Свободи. Одне зі знакових офіційних свят встановлено на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Гідність і свобода – це ті цінності, які нерозривно пов'язані з життям людини. Що означає для кожного з нас бути гідним?
Для мене означає бути гідним те, що я є патріотом своєї країни, бути чесною, розсудливою та справедливою.
Гідна людина – це та, яка допомагає іншим, є справжнім патріотом своєї країни. Вона справедлива та розсудлива і завжди діє по совісті.
Гідна людина – це людина, яка робить корисні справи. Вона є патріотом своєї країни. Гідна людина добра і чесна, і завжди поступає по совісті.
Для мене бути гідним означає дотримуватися моральних принципів, поважати близьких, старших. Також робити корисні справи, бути чесним, справедливим, розсудливим. Бути патріотом своєї держави, захищати країну та прикладати зусилля для розвитку України.
Бути гідною людиною означає бути чесним, справедливим, бути патріотом своєї держави та завжди чинити совість.
Для мене гідність – це не лише бути патріотом своєї країни на словах, але й доведення цього патріотизму на ділі. Наприклад, допомагати таким же українцям, як і ти, розвивати свою державу економічно, соціально, культурно, тобто щоб вона процвітала. І, як казав китайський філософ Лао Цзи, закон гідних – це робити добро і не сваритися.
Гідна людина – це патріот своєї країни, яка безкорисно робить добрі справи заради свободи і волі своєї держави, для якої важливо жити в незалежній країні не тільки самій, але й майбутнім поколінням.
Слава Україні! Сьогодні хотілося б сказати декілька слів про Революцію Гідності, а також про те, що особисто для мене означає слово «гідність». Перш за все, хотілося б сказати, що слово «гідність» означає для мене бути такою людиною, якою б пишались нащадки, і бути такою людиною, на яку б рівнялось майбутнє покоління. Для мене слово «гідність» – це бути людиною, яка в міру своїх можливостей зробила певний внесок для майбутнього своєї країни і для майбутнього своєї нації. Тоді, в далекому дві тисячі тринадцятому році, на Майдан м, вийшли українці, і не тільки українці, які мали на меті е, відстояти свою думку і відстояти свободу своєї країни. І саме ті люди, які вийшли на Майдан тоді, вони і показали нам е, приклад справжньої відданості своїй нації і приклад справжньої гідності.
Сьогодні хотілося б сказати пару слів е, з приводу поняття гідності е, і Революції Гідності, яка відбулася в нашій країні е, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Е, Поняття гідності особисто для мене – це е, зробити так, щоб е, твої нащадки е, пишалися тобою і щоб е, нащадкам не було соромно за тебе. Е, Це змінити щось, залишити по собі якийсь е, слід е, позитивний. Е, Що стосується Революції Гідності, е, то це були люди, е, які е, показали справжній український козацький дух, українську волелюбність, е, які показали, що Україна не буде, не буде жити за диктатора, що Україна е, не буде стояти на колінах, і що Україна не буде вторинною колонією е, сучасної Російської імперії. Е, Ці люди, ризикуючи своїми життями, віддаючи своє життя, е, стояли за свою свободу, за свободу своєї країни, за свободу своєї нації. І незважаючи на те, що зараз іде дуже кривава, е, кровопролитна велика війна, і кожен день гинуть молоді хлопці, е, воїни справжні, які захищають нашу країну, ми мусимо пам'ятати кожного, хто е, в будь-які моменти часу, в будь-які моменти історії е, віддавав своє життя за Україну. Е, Слава Україні!
День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на Майдані, смерть страшна гуляла, бо гідності революції герої творили. Волю свою й незалежність вони боронили.
Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній. Любов – туга, журба – пам'ять, світла пам'ять вічна. У серцях і душах наших житиме довічно.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, Уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
двадцять першого листопада ми згадуємо тих, хто змінив хід історії нашої держави, тих, хто йшов до кінця.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Гасло цьогорічного Дня Гідності та Свободи – «Вистояли на Майдані, переможемо у війні».
Коли настане мир і тишина
Ми обов'язково захистимо нашу свободу і незалежність.
у нашій ворогом нескореній країні,
Все відвоюємо і відбудуємо. І будемо щасливо жити у вільній, процвітаючій Україні.
хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.